Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно у Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Євросоюз ухвалив новий пакет санкцій проти Росії. Їх оприлюднять за кілька днів, коли результати угоди про перемир'я на сході України будуть проаналізовані. Ринок сільськогосподарських земель має стати відкритим і прозорим, а конкуренція справедливою. Проєкт ЄС має допомогти удосконалити земельні відносини в Україні. Використання біомаси та біоенергетичних технологій має скоротити споживання природного газу. Проєкт ЄС залучає до участі фермерів та кооперативи. Євросоюз пильно стежитиме, чи поважатиме Росія мінські домовленості щодо припинення вогню на Донбасі. У Брюсселі також заявляють, що очікують на виведення російських військових формувань та зброї з території України. Від цього залежатиме можливість запровадження наступного посиленого етапу санкцій, які вже узгоджені країнами ЄС. Рішуча відповідь Москві важлива не лише для підтримки Києва, а й для демонстрації послідовності політики безпеки ЄС. У цьому єдині чимало європейських політиків. Так, канцлер Німеччини Ангела Меркель висловилася за впровадження санкцій проти Росії, але ж і їх скасування у разі докладання Москвою зусиль для деескалації напруги на українському сході.
Повномасштабні бойові дії, я відповідально хочу на цьому наголосити, з 5 вересня з 18 години не ведуться. На жаль, цього не можна побачити по екранам більшості телеканалів, але я можу сказати, обстановка на фронті кардинально змінилася.
Мінські домовленості, хоча й не принесли повноцінного миру, але дали можливість зупинити численні жертви, визволити полонених та перегрупувати збройні сили, визнає офіційний Київ.
Що ми маємо? В першу чергу нам необхідна, але це те, що казав президент.
Тим часом європейські лідери аналізують ситуацію і формують стратегію подальшого економічного тиску на Москву.
У світлі нинішньої ситуації безсумнівним є поліпшення, хоча досі перемир'я і не дотримується на 100%. У цьому питанні бракує ясності, тож ми підтримуємо нові санкції.
ЄС ще більше обмежив Росію на фінансовому та фондовому ринках, у нафтовидобувній галузі та позбавив імпорту товарів, які використовуються як у цивільній, так і оборонній промисловості.
До чорного списку також внесли 24 особи, причетні до агресії проти України. Залежно від розвитку ситуації на місці, Єврокомісія та Європейська служба зовнішньої дії можуть запропонувати модифікувати, призупинити чи анулювати чинні санкції повністю або частково, заявив президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Російська ж влада попередила керівництво ЄС про суворі санкції у відповідь.
Программы вооружений на 2006. Мы уже много раз говорили, предупреждали, что вынуждены будем, именно вынуждены будем принимать ответные адекватные меры. Говорили много раз, но очень бы хотелось, чтобы не было излишних истерик потом, когда эти решения будут окончательно приняты и начнут реализовываться.
Попередні санкції Кремля, ембарго на імпорт європейських продуктів підняли ціни на харчі на внутрішньому ринку Росії. Через брак сировини зупинилися переробні підприємства. Найбільше з них, Мурманський рибний комбінат, звернувся з судовим позовом проти уряду Російської Федерації. Як пояснили на самому підприємстві, у такий спосіб хотіли привернути увагу чиновників до проблем галузі. Тим часом у Євросоюзі від російського ембарго найбільше постраждали фермерські господарства. На їх підтримку з бюджету ЄС виділили мільйони євро. Однак навіть за таких складних умов європейські лідери не відступаються від стратегії економічного тиску.
Роль західного світу полягає в тому, щоб Росія знала, що вона платитиме ціну за свої дії. Це буде ціна у вигляді повільного економічного зростання, політичної ізоляції, а не тільки кількості солдат, загиблих у війні.
Днями ж Росія знову заявила свої претензії щодо підписаної угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Документ, який опублікувало видання «Дзеркало тижня», здебільшого стосується питань торгівлі. Москва вимагає відредагувати угоду таким чином, щоб Україна мала змогу інтегруватися і до інших об'єднань, скажімо, до Митного союзу. Крім того, Кремль вимагає обмежити дію зони вільної торгівлі між Україною та ЄС і виключити з неї 20% товарів. Їх список займає 45 сторінок із 60, зазначають експерти. За їхніми оцінками, для врахування усіх вимог Росії в угоді знадобиться ще 2 роки переговорів. Поки що Україна та Європейський Союз домовилися на рік відтермінувати застосування угоди про асоціацію. У спільній заяві комісара ЄС з питань торгівлі Карела де Гухта, міністра економіки Росії Олексія Улюкаєва та міністра закордонних справ України Павла Клімкіна йдеться про відстрочення до 31 грудня 2015 року тимчасово застосування зони вільної торгівлі. При цьому будуть продовжені автономні преференції для вітчизняних експортерів, що має посилити конкурентні переваги української економіки. При цьому Україна збереже і торгові переваги вільної торгівлі у межах СНД.
Коментувати останній розвиток подій щодо взаємин України, ЄС та Російської Федерації ми попросили Ігоря Бураковського, голову правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Ігор Валентинович, щиро дякую за вашу участь. Якщо припустити, що документ, який опублікований з вимогами Російської Федерації щодо змін до угоди про функціонування зони вільної торгівлі України та ЄС, автентичний, то якими можуть бути головні економічні та політичні цілі авторів цього документу?
Я думаю, що ми просто бачимо продовження політики Росії, спрямованої на обмеження зближення між Україною та Європейським Союзом. І от так, от з моєї точки зору, ми спостерігали кілька етапів такої політики. Перший етап він був дуже простий, коли оприлюднювалась велика кількість досліджень, які говорили про те, що зближення з Європейським Союзом – це крах, катастрофа і смерть української економіки, якщо говорити дуже просто. А другий, так мовити, етап, він був більш, я б сказав би, такого фінансового плану, коли фактично Януковичу запропонували 15 мільярдів фінансової допомоги з боку Росії кредиту за те, що він відмовляється від підписання угоди, і які вже формулювання цієї відмови, вони вже на сьогоднішній день не цікаві для аналізу. Ми бачимо сьогодні, Росія намагається модифікувати свою політику, і ця модифікація полягає в тому, щоб стати частиною формальної або неформальної угоди між Україною та Європейським Союзом. Тому я думаю, що цей документ, він здається досить автентичним. От, і якщо подивитися, скажімо, на ті пропозиції, які там сформульовані, ну, це тією чи іншою мірою вже оприлюднювалось Путіним. Тому я би сказав про те, що на сьогоднішній день Росія намагається знову призупинити європейську інтеграцію України, і я би розглядав цей документ як елемент більш широкої стратегії, в тому числі цих військових дій, які Росія веде проти України сьогодні.
Чи припускаєте ви, що Київ може пристати на пропозиції, сформульовані у цьому документі, до або після ратифікації угоди про асоціацію у парламенті?
Ну, знаєте, треба розглядати дуже уважно ці пропозиції. Якщо говорити суто з формальної точки зору, да, то угода вже парафована. Якщо ми хочемо пристати на ці пропозиції, це говорить про те, що ми повинні попросити у наших партнерів передомовитись. Навряд чи піде на це Європейський Союз, і за великим рахунком я не бачу в цьому якогось, так мовити, практичного економічного сенсу. А що стосується окремих пропозицій, ну, знову таки, є пропозиції, які просто формують, я б сказав би, певне виключне право Росії впливати на імплементацію угоди. От, але тут є нюанси. Ну, скажімо, наприклад, Росія вимагає обов'язкового інформування, скажімо, про зміну законодавства, в тому числі в санітарних і фітосанітарному регулюванні. Ну, тут хотілося б згадати, що така позиція, такий обов'язок несе будь-яка країна, член Світової організації торгівлі, і тому в цьому сенсі про це просто немає сенсу говорити. Тобто за угодами Світової організації торгівлі всі країни можуть запросити консультації і мають інформувати одна про одну про зміну, скажімо, торговельного режиму. Але з іншого боку, тут є дуже такий цікавий нюанс. Ми пам'ятаємо торговельні війни між Україною і Росією, коли фактично сьогодні на завтра запроваджувалися обмеження, і коли країна, Україна просила про відповідні консультації згідно угоди про СОТ, то ми отримували щонайменше ввічливу відмову або просто, так мовити, ніхто не відповідав на наші запитання, тобто Росія сама порушувала відповідні домовленості СОТ.
Ну, якщо таки припустити, що ці пропозиції мають характер пропозиції, але не ультиматуму, то які економічні процеси могли б стати наслідком імплементації цих пропозицій?
Ну, ви знаєте, я не бачу, чесно кажучи, якихось тут економічних наслідків, тому що угода – це, перш за все, інструмент торговельної політики України. Да? Якщо Росія хоче обмежувати торгівлю з Росією, з Україною, то вона це буде робити безвідносно, чи буде у нас угода, чи не буде. З іншого боку, розрахунки нашого інституту показують, що зменшення торговельних зв'язків, інтенсивності торговельних зв'язків між Україною і Росією почалося з другого кварталу 2012 року. Наші економіки розходяться, у нас змінюється, так мовити, структура, у нас є свої особливості. От, і в цьому сенсі я просто би розглядав би це як останню спробу, модифіковану спробу призупинити нашу європейську інтеграцію, яка має виключно політичний характер. Я ще раз хочу сказати, ці пропозиції дуже важко обговорювати в раціональному економічному ключі.
І ми стаємо свідками останнім часом, коли надходять повідомлення про сповільнення цілих галузей української економіки, як, наприклад, автомобілебудування або ж функціонування заводів із виробництва цукру. Чи праві ті, хто розглядає ці процеси як наслідок якраз зближення України із Європейським Союзом і близької дії угоди про асоціацію з ЄС?
Ну, одразу хочу сказати, що якщо подивитися, скажімо, на українську економічну історію, то завжди в періоди кризи українське автомобілебудування мало проблеми. Завжди, так мовити, в періоди кризи зменшується виробництво тих чи інших товарів, в тому числі, скажімо, цукру. Тому я б говорив би про те, що на сьогоднішній день, очевидна проблема української економіки – це те, що у нас є циклічна економічна криза. І не хотів би зараз читати якусь таку глибоку лекцію, але все залежить від внутрішнього попиту, все залежить від ситуації на зовнішніх ринках. Одразу хочу сказати, що сьогодні жодна країна не розглядає якийсь ринок світовий, закордонний ринок для себе як єдиний, де можна збувати товари. Якщо є проблеми з збутом відповідних товарів, скажімо, в Росії, треба переорієнтовуватися на інший ринок або, скажімо, на внутрішнього споживача. Це конкуренція. Якщо ми будемо з таких позицій виходити, то тоді, очевидно, ми повинні говорити не тільки, так мовити, про торговельну політику, але ми повинні говорити, наскільки, скажімо, наші виробники є конкурентоспроможними. Чи займалися наші виробники модернізацією виробництва? Якщо вони цього не робили, то виникає питання, чому ми як споживачі повинні платити більш високі ціни за неякісну продукцію. У мене, наприклад, на це зайвих грошей немає особисто.
Чи можете ви оцінити результат, ефект, що його вже вчинила дія тимчасових торговельних преференцій Європейського Союзу відносно українських виробників перед тим, як зона вільної торгівлі почала працювати?
Ну, ми можемо говорити про те, що для багатьох українських виробників на сьогоднішній день ці автономні торговельні преференції стали, я б сказав би, таким дуже гарним поштовхом для того, щоб з одного боку подивитися на європейський ринок, що це таке, якщо вони там традиційно не були. А для окремих це були, в принципі, достатньо успішні комерційні дії. Скажімо, українські, наприклад, виробники, великі і не тільки великі компанії курячого м'яса, вони змогли вийти на європейський ринок і фактично повністю закрити квоти, які ми маємо по цьому продукту. Те саме стосується, скажімо, виробництва таких товарів, як, наприклад, фруктові соки і деякі інші. Тобто ми бачимо, що ті, хто хоче конкурувати, і ті, хто безпосередньо готовий конкурувати, вони вже або присутні на європейському ринку, або там отримали якісь додаткові можливості. Але з іншого боку, ми не повинні забувати про те, що для будь-якої компанії це має бути частина внутрішньої стратегії. Підвищення якості, зниження ціни, відповідність тим стандартам, які існують на ринку, і далі, так мовити, ситуацію треба розглядати в окремих галузях і перш за все серед окремих компаній. Моя позиція дуже проста. В будь-якій галузі України ми маємо і конкурентоспроможне, і неконкурентоспроможне виробництво. І це не залежить від того, чи є ми членами угоди про асоціацію, чи тільки готуємося її підписати.
У Києві стартував саміт Ялтинської європейської стратегії. Одна із сесій сформульована як Асоціація України з ЄС та підкреслено міцні стосунки із Російською Федерацією. Якщо б вам поставили це запитання, якою була б ваша коротка відповідь?
<clears throat> Моя коротка відповідь дуже проста. Асоціація України з Європейським Союзом вигідна Україні в стосунках з Росією. Чому? Тому що, скажімо, запровадження європейських стандартів, можливість пошуку альтернатив в плані реалізації тих чи інших товарів дає можливість підвищити і технологічний рівень українського виробництва, і, звичайно, посилити наші конкурентоспроможні позиції. З іншого боку, підвищення якості, скажімо, українських товарів – це плюс для російських споживачів, і в цьому сенсі я не бачу, так мовити, жодних проблем. Але з іншого боку, зрозуміло, що ми живемо в часи конкуренції, тому посилення, скажімо, позицій європейських виробників на Україні означає посилення конкуренції європейських виробників з російськими. Від цього виграє тільки споживач. Тому в цьому сенсі давайте виходити з того, що глобальний світ – це світ конкуренції, давайте економічно конкурувати, а не шукати якихось політичних, я б сказав би, військових аргументів на користь тих чи інших варіантів взаємодії.
Ігор Бураковський, щиро дякую за вашу участь.
Зниження енергоспоживання стало одним із головних пріоритетів для української економіки. Згідно з існуючими оцінками, потенціал так званої зеленої енергетики в змозі забезпечити третину загального обсягу споживання енергії. Але недостатня увага до її розвитку упродовж десятиліть тепер змушує підприємства долати цей шлях якомога швидше. І прискорювачами цих процесів є європейський досвід використання зелених джерел енергії, одним із яких є біопаливо.
Іванківський район на Київщині. Його потреби в енергії поки що частково, але все ж покриваються новою ТЕС на біомасі. Її 4 місяці як запустив приватний інвестор за підтримки ЄБРР. Банк відкрив кредитну лінію на 15,5 мільйонів євро. Інвестор запланував такі ж проекти на відходах рослинництва ще на Чернігівщині та Рівненщині. Бізнес для нього, державі – суттєва економія.
Україна є країною, яка має найбільший у світі потенціал. Ми вважаємо це стратегічною сировиною, за рахунок переробки якої ми можемо економити десь близько 15 мільярдів кубів газу, який ми закупляємо зараз, наприклад, у тієї ж самої Росії.
Науковці кажуть, такі проекти поки поодинокі. Біоенергетика, що стала вже давно звичною у Європі, лише тепер стартує в Україні.
Я займаюся біопаливом вже порядка 20 років. Ну, в науковому плані, в технічному плані, патенти забиваємо там і якісь установки робимо. Я маю вам сказати, що була постійна протидія.
Тепер у вітчизняних підприємств немає часу, поки вчені пройдуть шлях від розробок до практики. Їх завдання – прискорене впровадження технологій з використання альтернативного палива. І вони є.
Я бачив у Польщі котельню на соломі, яка опалює місто 5 тисяч жителів. Нормальні склади, там все це. Цей досвід є, можна його брати, використовувати.
Потенціал вітчизняного ринку сприяв приходу європейських компаній в Україну, які привезли свої технології та досвід.
W Polsce najwięcej jest kotłów opalanych różnymi alternatywnymi paliwami, to jest około 70%.
На сьогодні в Польщі альтернативні види палива займають 70% і менше третини країни опалюється дорогим російським газом.
Kotły na gaz zajmują około 30% wszystkich kotłów.
Ми очікуємо, приблизно такий розподіл через кілька років буде спостерігатися і в Україні.
Myślę, że podobnie będzie na Ukrainie ze względu na bardzo drogi gaz.
І у вас є дуже великий потенціал розвитку. Саме тому ми виходимо на ваш ринок.
Ludzie szukają.
Найбільш цікавим проектам з альтернативної енергетики свою підтримку пропонують і європейські інституції.
По двом проектам, які зараз вже були обрані в січні 2014 року, в нас проходять уже зустрічі з банками. Це як і міжнародні банки, як Європейський банк реконструкції та розвитку, так і з німецькими банками, які фінансують, наприклад, експорт технологій. Ми обрали проекти, зв'язані з виробництвом солом'яних пелет та модернізацією і переводом котелень З використання природного газу на відновлювані джерела.
Україна всерйоз перейнялася створенням Національної агенції біомаси на кшталт існуючої в Німеччині. За рік-два вона має створити певну базу даних з найбільш привабливих місць для інвесторів зеленої енергетики. Найближчим же часом зменшення залежності від газу до третини.
І вже на сьогоднішній рік, я думаю, що десь процентів на 20-30 буде переведено в сільському господарстві, що касається таких трудомістких робіт, як досушка, іменно на альтернативні види палива. Наприклад, Вінницька область за півтора місяця переобладнала тільки 60 котелень на тверде паливо.
Експерти зазначають, Україна має один з найвищих у Європі потенціалів біомаси для виробництва біопалива усіх видів. Ефективне його використання одночасно з впровадженням передового європейського досвіду сприятиме розвитку цілих галузей і зможе позбавити економіку від енергетичної залежності.
Спрощена система земельних аукціонів або ж отримання кадастрових послуг вдвічі дешевше і не виходячи з дому. Це лише початок змін у функціонуванні ринку землі. Незабаром в Україні має запрацювати модель відкритого і прозорого ринку землі. Це завдання одного із твінінг-проєктів ЄС. До 2016 року в Україні працюватимуть фахівці із Німеччини, Латвії та Нідерландів. Вони, зокрема, опікуватимуться підготовкою і українських спеціалістів земельного ринку, яких на початку має бути близько сотні.
Курс на євроінтеграцію. Про новий вектор розвитку для сільських територій в унісон заговорили українські і європейські фахівці. Переконують, вигоди від економічної співпраці з Альянсом отримують і селяни, основні виробники сільськогосподарської продукції.
Садовину та городину родина Міщенків споживає тільки з власного господарства. Вистачає і для продажу. За кілька років заощадили навіть на тракторець.
Ми тут беремо в кінці, а город уже викошений, будемо вибирати трактором. Ми вже руками майже не вибираємо.
У правовому ж полі працювати складніше. Представниця посольства Німеччини в Україні Анка Фельдгузен тут живе майже 20 років. Її вразив український чорнозем і те, що від нього зосталося. Нині ґрунти збідніли, а проблем у селян побільшало.
Український сільськогосподарський ринок є питанням складним і неоднозначним. І це не лише через політичну ситуацію, яку переживає ваша країна. Ми вже не раз зазначали, що відкритий прозорий ринок принесе гарні результати як вашій країні, так і міжнародній спільноті.
Передусім, Україна може наростити виробництво сільськогосподарської продукції і повернути славу житниці Європи. А це нові робочі місця і відродження українських сел. В ЄС говорять про готовність надати вигідні кредити та інвестиції. Головна вимога – завершити земельну реформу.
Тільки-но до України повернеться стабільність, угода про асоціацію стане початком нових масштабних інвестиційних проєктів. Однак спочатку Україна має створити відповідне середовище. Найголовніше – це викорінення корупції.
Удосконалити земельні відносини та вітчизняне законодавство має допомогти твінінг-проект ЄС. Через збройне протистояння на Сході офіційне відкриття відклали дотепер.
Проект об'єднав фахівців із Німеччини, Нідерландів, Литви та України. Спільними зусиллями вони розроблятимуть законопроекти з урахуванням найкращих практик ЄС. В Альянсі дотримуються принципу відкритості ринку, рівноправності, прозорості та справедливої конкуренції.
Європейський Союз не диктує, що Україні слід зробити в земельній галузі. Держави ЄС можуть тільки поділитися кращими практиками, таким чином заохочуючи державні та публічні обговорення. Наша підтримка не догматична, без втручань. Цей проект значною мірою допомагатиме запровадженню угоди про асоціацію, і це стане на користь усім.
У доробку вже три законопроекти. У разі їх ухвалення права оренди на землю стають частиною економічного обігу. Відтак фермери зможуть вносити орендовані угіддя під заставу. Спрощується процедура і земельних аукціонів, а кадастрові послуги стануть чи не удвічі дешевші.
Проект – це є стартап, а далі, навіть після завершення проекту, система повинна працювати і знання передаватися, і, власне кажучи, той досвід, який в процесі проекту був накопичений, повинен бути збережений і поліпшений.
У межах проекту Україна отримає 90 тренерів. Попереду заняття та семінари. Перші стартують вже наприкінці вересня. На порядку денному доповнення кадастрової мапи.
Зміни до закону про фітосанітарію, нові методики дослідження карантинних організмів та правила боротьби зі шкідниками. Це результат дії одного із спільних проєктів ЄС, що завершує свою роботу. Експерти ЄС, які брали в ньому участь, сподіваються, що в такий спосіб допоможуть аграріям збільшити експорт продукції на європейський ринок, а державні кордони захистити від зайвих гостей.
Українські фітосанітари потребують технічного переозброєння. У цьому переконався вірусолог Олег Вовкотруб. Хлопець двічі стажувався у Франції. Колеги поділилися власними методиками. Тепер їх впроваджує вдома.
В принципі, це все можна підтягнути. Головне – це застосування цих навиків, які здобуті в повсякденному житті. Тому саме головне питання – це забезпечення саме матеріально-технічної бази.
Поповнитися обладнанням мають і українські митниці. Його використовуватимуть для фітосанітарного контролю. Як працюють латвійські фітосанітари на пункті перепуску, Любов Мельник бачила на власні очі. У тамтешніх колег є арсенал сучасної техніки та інструментів. Наприклад, кімнати для огляду та зберігання вантажів. Результати перевірки мають міцну довіру, бо контроль здійснюється відповідно до єдиного міжнародного стандарту.
Потрібно не тільки збудувати і впровадити, але й потрібно її постійно вдосконалювати. Якщо якась частина здійснення контролю не працює або не вдосконалена, потрібно розробляти нову інструкцію і механізм для впровадження.
Щоби система запрацювала на повну, Латвії знадобилося кілька років і декілька мільйонів доларів. В українських реаліях ціна питання – кілька мільярдів гривень, бо лише митниць чи не у десятеро більше.
Много тут занимались людьми, они теоретически знают, что это такое, Уже процедуры написали, но в практике внедрить это невозможно, потому что негде.
Питання не на часі, цього не приховує очільник аграрного міністерства, а надто в умовах затягування пасків і збройного протистояння на Сході.
Це не є один із перших пріоритетів, на жаль, і ще раз підкреслю, але ми знайдемо можливість залучати грошові кошти для відтворення і нормалізації нашої технічної бази.
На розвиток мережі фітосанітарного контролю Держветфітослужба матиме додаткові 5 мільйонів євро в рамках твінінг-проекту ЄС. Незабаром послуги інспекторів можуть стати платними, сподіваються у профільному міністерстві. Це вітають і європейські спеціалісти, а заразом пропонують збільшити повноваження інспекторів.
Ми не наполягаємо, а рекомендуємо. Наразі інспектори не можуть навіть видати жодної рекомендації. Усе це робиться на місцевому рівні. Для цього інспектору слід мати достатній рівень компетентності, щоб самому робити висновки. У Європі він видає рішення, і воно вже є чинним. Ми надіємо через третіх осіб, мерів чи голів сільрад.
Вимоги ЄС щодо фітосанітарного контролю враховані у змінах до проекту закону про карантин рослин. Окрім того, серед напрацювань протоколи боротьби зі шкідниками та правила інспектування вантажів. Це результат дворічної роботи українців та фахівців з Німеччини, Франції, Латвії та Литви.
Якщо ми взяли цей вектор на наближення до європейської спільноти, до наближення до їхніх якісних показників в роботі, то ми маємо пройти акредитацію відповідності до ISO 17025, якщо це стосується лабораторій, і змінити якісний підход до проведення тих чи інших аналізів.
Реалізація цих фітосанітарних заходів має призвести до збільшення українського експорту до країн ЄС. У разі ж набуття України членства в ЄС лабораторії доведеться підсилювати тільки на східному та південному кордонах.
Це було останнє повідомлення у цій програмі. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах Facebook та YouTube. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.